Ласкаво просимо до шепоту сюжетів, каналу з невеликими оповідями, які легко слухати на фоні щоденних справ. На задньому сидінні. Вони сиділи самі на задньому сидінні розпеченого «Шевроле». Їхні пухкі рожеві стегна прилипли до сидіння. Сьюзі люто дивилася на руку брата, що перетинала священну середню лінію, повзучи вперед, мов змія. «Заберися з мого боку». «Змусь мене», – сказав Деніел. Сьюзі змахнула липкий жмут чубчика з чола і примружила очі. Вона могла б змусити його. Могла б грюкнути книжкою по його жалюгідних, зміїних пальцях і змусити закричати. Могла б схопити його долоню і укусити за пухку руку. Могла б плюнути в нього. Могла б. Але це було б дурістю. «Та байдуже», – сказала вона і примружилась у вікно на матір, яка оплачувала рахунок на заправці. «Ти й так скоро зникнеш». Деніел тикнув у її ногу коротким пальцем. Сьюзі провела язиком по зубах. «Зникну куди?» – спитав Деніел, витираючи соплі. Сьюзі дивилась на слід від тичка на своєму стегні і чекала. Чекала так, ніби не чула. «Куди?» – пискливо повторив Деніел. Тоді їй довелося сказати. Бо він наполіг. Він змусив її сказати, правда ж? Сьюзі зітхнула. «Ну, знаєш, Денні». І тут вона вирішила зробити паузу для ефекту, смакуючи густе мертве повітря, схиливши голову на бік, зважуючи, розмірковуючи і зрештою сказати: «Тебе всиновили». «Що?» «Ну, не зовсім», – Сьюзі подивилася на холодильник із колою на заправці. «Вони ще не підписали папери. Ти взагалі-то лише на випробуванні». Обпечені сонцем щоки Деніела спалахнули ще червоніше. На випробуванні? Зовні хтось пролив бензин на асфальт. Випари защекотали Сьюзі ніс, і вона знову повернулася до брата. Ага, у мами з татом було 5 років, щоб вирішити. Це справедливо, бо ніколи не знаєш, яким вийде немовля, коли його присилають. Деніел смикнув ремінь безпеки. У нього були такі великі блакитні очі. «Знаю, це трохи дивно», – сказала Сьюзі, – «але відповідь ти отримаєш завтра. Завжди на п'ятий день народження». Деніел випростався. Маленькі коліщатка його маленького розуму клац, клац, клацають. «Звідки ти знаєш?» Вона дивилася повз нього на касу, де мати стояла з крижаною колою в руці. Ковтнувши слину, Сьюзі сказала: «Усі знають, Денні, усі, крім тебе».
І тепер співчутливе похитування головою для малого цуценяти, для Любчика. І я б не дуже надіялася. Деніел стиснув свої пухкі кулачки. Чому? Сьюзі втягнула губи, на мить завмерла. Тобі не мали б цього казати, але вони не залишили попереднього. Якого? Вона обвела очима простір навколо машини, а тоді знизила голос. До тебе у нас був маленький Джої. Він протримався лише 2 роки. Його здали, щоб спробувати тебе. Вона відкинулася на сидіння. Чому його здали? Поклавши книжку на коліна, вона повільно, глибоко вдихнула. Чи варто казати? Чи завжди чесність найкраща політика? Нахилившись ближче, вона прошепотіла. Він колупався в носі, а ще ближче, і їв це. Деніел копнув опуклість підлоги між ними. Це дурниця. Це правда, сказала Сьюзі. Вони не терплять носоколупів. Сподіваюся, ти ніколи цього не робив. Заради тебе. А якщо колись їв, ну... Деніел з'їхав до дверей. Сьюзі підняла книжку і обмахнулася. Вона бачила, як мати вже розраховується і купує лотерейний квиток. Може, цього разу пощастить, може, вони переїдуть зі старої квартири в заміський будинок, і Сьюзі купить собі коня. Я бачив, як ти колупалася в носі, огризнувся Деніел. Сьюзі закотила очі. Але ж я їхня рідна донька, сказала вона, визираючи у вікно і спостерігаючи, як мати дряпає цифри. Хтось позаду сигналив. Вони займали місце. Деніел показав їй язика. О, чарівно, сказала Сьюзі. То ти коли-небудь це робив? Бо якщо так, вони точно знатимуть. Ага, ще чого, Деніел засунув руки під пахви. Як? Сьюзі похитала головою, змушена пояснювати. Дзеркала, Денні. Вона помахала книжкою, мов віялом над головою. Вони всюди. Їх встановили всюди. Більшість із них ти навіть не бачиш. Брехня. Сьюзі схрестила ноги і клацнула книжкою, відкриваючи її. Справді? Вона провела пальцем по сторінці, шукаючи місце. Подивися сам. Як думаєш, що посередині лобового скла? І по обидва боки дверей? Деніел озирнувся салоном. Дзеркала? Саме так. Він шмигнув носом і покрутив кісточкою пальця біля лівої ніздрі. Сьюзі витягла з кишені серветку, промокнула верхню губу. Вона бачила, як мати вийшла зі станції і кинула пляшку з-під коли в смітник. Усе.
Денні», – сказала вона, глянувши в дзеркало заднього виду і крізь вікно, на матір, що крокувала до них. Він прослідкував поглядом. Сьюзі поплескала серветкою по вологій ділянці грудей і голосно зітхнула. Потім «Хочеш?» – запропонувала вона, простягаючи вологу серветку твердою рукою. Вона зависла у повітрі між ними на кінчиках її пальців. Це була межа. Він схопив її. І Сьюзі спалахнула сонячною усмішкою, відкинувши волосся з шиї. «Не хвилюйся», – сказала вона, ловлячи подих прохолодного вітерця з вікна. «Я подбаю, щоб вони тебе залишили». Сподіваємось, ця історія була вам цікавою. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.